Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І в сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам відзняти початок грандіозного будівництва в місті Будапешт. Це є дуже відоме європейське місто, де ми розпочинаємо будівництво п'ятипостового миючого комплексу і робота. Трішки інформації про даний об'єкт. Це є земельна ділянка, яка підбиралася разом з майбутнім інвестором. Ми повністю розробили усю технічну документацію і на сьогоднішній день ми готові розпочати будівництво. Так склалося, що будівництво власник буде робити сам, тому що він має змогу і доступ до будівельної компанії, яка досить на дуже високому рівні працює. Так що вони будуть виконувати усі будівельні роботи під чітким нашим керівництвом. Так склалося, що в Європі досить складно і довго робити технічну документацію і дозвольну документацію. Ось цей даний об'єкт більш ніж 3 роки ми йшли до цього моменту будівництва. Але на сьогоднішній день вже все готово, ми маємо дозвіл і вже будемо розпочинати буквально за декілька днів будову. На даному об'єкті є вже зроблені деякі роботи, а саме заведена каналізація, також лівньова каналізація і світло, електрика. Тобто все для початку робіт ми маємо. Тепер тільки починаємо бетонні роботи. Ми зараз виготовимо і зробимо септики, систему очистки води. Вона тут повинна бути обов'язково, Європа, самі розумієте. І після того вже буде відкриття, де ми все повністю вам покажемо поетапно, як ми це робили і які були роботи і можливі труднощі. Трішки по обладнанню. В даному миючому комплексі буде використовуватися максимально топове обладнання компанії LuxWash. Всі найновітніші і сучасні технології. Чому? Так як даний інвестор виявив бажання бути дилером компанії LuxWash в даній країні. І ми все для цього зробимо, щоб по максимуму його розвинути, і ви мали змогу приїжджати на такі чудові об'єкти і мати змогу купити собі обладнання. Друзі, хто зацікавився в Європі і не тільки обладнанням для мийок самообслуговування, залюбки просимо вас, звертайтеся в компанію LuxWash і обов'язково беріть нас в тендер.
Так як даний інвестор послухався нашої поради і взяв нас в тендер. Участь брала велика кількість компаній виключно з Європи. З України були тільки ми одні. І ви бачите, що в даному тендері перемогла компанія LuxWash. Ми надали супер хорошу альтернативу обладнанню, якості і технології. Тому ми перемогли. Друзі, ми хочемо побажати вам всього доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один. До побачення!